Був момент, коли ми дуже переживали, що із-за близької небезпеки почали навкруги цього парку окопи будувати. І боялися дійсно, що буде порушена вся ця краса. Для того, щоб вона сталася, приклали зусилля споріднені міста Кіото і Київ. Сам по собі парк чудовий, дуже гармонійно тут. Тут, ну, не передаваємо, правда, словами трудно передати, наскільки це красиво. Кущі, дерева, прекрасний.